Ну, так як, ну, академія, Київська дитяча академія імені Михайла Івановича Чембержі, вона створила такі умови, де був відбір дітей, де вони могли б ну, розширити, ну, діапазон і займатися музикою, і чути симфонічні, ну, оркестри. Ну, тобто вони розвивались загально естетично. І це дуже, ну, створило, ну, настрій. Розумієте, кожен інструмент треба настроїти, його треба, ну, струни, ну, тобто за ним треба дивитися. І поки дитина маленька, або особливо перехідний період підлітковий, то я вам хочу сказати, що, ну, у цієї дитини ще треба, ну, може, за неї, ну, вміло слідкувати і не втратити той контакт, який, ну, повинен. А контакт може бути відбуватися, коли вона, ну, розуміє, да, що основна ідея — це ось як, знаєте, античний храм, трикутник, да? Ідея, вона зверху, вона знаходиться, вона домінує. Але розуміти ідею можна, ну, весь час прагнути до цієї акме, да? До акмеологія є навіть така наука, яка, ну, навчає, як досягнути мети, як опинитися. І от засоби розуміти, розділити засоби виразності, бо засоб виразності або акварель, або олівець, вона не може бути ідеєю. Ідея вища за засоби виразності. Засоби виразності, вони мусять виражати, ну, якісь емоції, думки, наші прагнення. І, ну, в тому й творчість, що ти починаєш робити одне, а що в тебе вийде в кінці, ти тільки згодом зможеш. І от і знання законів. І коли він розуміє, що є ідея, закони, і він тоді складається інша парадигма, де ідея, закон, ну, засоби і закон, ми повинні вибудувати вертикаль дитини і ідеї, але зробити ці підґрунтя. Коли ми, ну, вірно поставимо завдання на закономірність, на закони, то ця, ну, можна сказати, вертикаль, вона буде коливатися, але вона буде хоча б установлюватись. Звичайно, залежить від нашого сприйняття і відтворення. Коли немає сприйняття і відтворення, ну, тоді не складається це, ну, в модуль, в сітку. От ви бачите зараз, що око, воно теж от, ну, якби розбивається по секторам. А яким це, які є в мозку? Людина бачить мозком, вона не бачить оком. Оком бачить фотоапарат, але фотоапарат все одно в руках людини.
І ось мозок наш сприймає те, що ми знаємо. Мозок сприймає те, що ми вміємо. Він не може придумувати із нічого. Він може тільки хвилюватись, розстроюватись, впадати в певний, ну, якийсь такий стан, але, ну, розвивати він не може. І ось ми бачимо, що коли з'єднаються один трикутник і другий трикутник, і ми з'єднуємо, ну, в такий, то у нас виходить ось пчеліна сота. Тобі ж ось ця сота, і ми зараз маємо сотову связь, сотові комунікації, де є поняття сектору, де є поняття членення, де є розуміння цілого і частин, де є верхнє і нижнє, де воно з'єднується, і ми бачимо кристал, кристалізація. Так в природі, ну, є каркасна сітка, молекулярна сітка. Так само кожен мусить усвідомлювати, що він не є щось таке хаотичне, безсистемне. Тому ось такі ну, якби сторінки нагадування я, ну, якраз, ну, намагаюся компактно створити такі, ну, можна сказати, візуальні підсказки, шпаргалки, які дають можливість весь час не говорити одне те саме, не повторювати, а зараз я для того, отут я підібрала деякі ну, форми думки, я покажу, як вони записані, да, от тон, напівтон, ось в такому, ну, варіанті. Тепер ми бачимо лінійна, ну, модуляція, де можна, ну, такий блокосхема візуальна, і вона швидко нагадує для комунікації на відстані. У нас, між іншим, не виникло проблем з тою комунікацією, тому що ми розпрацювали перед цим, ну, термінологічно, і діти багато могли що, ну, усвідомлювати, розуміючи, яка постала ідея, які засоби виразності. Ми це практикували і в, ну, такому спілкуванні, ну, в наших аудиторіях. Значить, ви можете побачити так само якісь такі форми рухи, форми, де, щоб прибрати, ну, боязнь малювати людину, щоб збити малювання зліва направо, щоб дати можливість відчути оту вертикаль, яка дає можливість ну, ну, абсолютно по-іншому дивитися на світ, а не тільки його змальовувати, ну, в такому ракурсі, де схожість і є результатом. Потім є такі підсказки якраз на олівець, на конструктивну побудову. Зараз на конструктивну побудову і на така підбірка на ну, ділення. Я вам хочу сказати, що коли я роблю ці, ну, можна сказати, ну, варіанти безсловесного, ну, нагадування, то я, звичайно, закладаю. Я знаю, для кого це, для кому воно буде на допомозі. Тобто це не є такі речі, знаєте, от, і на весь би мир одна наткала би полотна. Тому що бажання здивувати, ну, воно не те бажання, яке носить в собі митець, який вже має і свій доробок, і шлях розвитку. Тобто виникає уже та мудрість, де ти не хочеш, ну, зруйнувати чужий уявний світ. І він для тебе вже є тою цінністю, який, можна сказати, тримає нас, художників, майстрів, які все життя поклали на те, щоб, ну, продовжувалось мистецтво і щоб воно не стало якимось таким, знаєте, дурним заняттям, де людина від скуки чи від нічого вона починає цим займатися. І якраз сьогодні я от полистаю трошечки, ще зупинюся на, ну, таких практичних моментах, де використовується і колір, і темний папір, бо тільки працювати, то, бачите, я, ну, впроваджую такі конструктиви, які, ну, мені б хотілося, щоб вони були поштовхом, де можна розказувати про шахматку, про біле, темне, про простір, про зовнішнє і внутрішнє, і людину, де вона попадає в умовний, ну, простір, ну, можна сказати, як рибка в акваріум, да, розумієте? І от ми сидимо, наприклад, в кінотеатрі, і перед нами, ну, ще просто світло. І в кого які думки, і яке сприйняття. Тобто на такому невеличкому розмірі я можу, ну, показати якби схематично, але не для того, щоб її, ну, абсолютно дублювати. Так само ми тут бачимо аналогію поняття яйця і ось цієї сігми, да? Ось цього, ну, ось цього, яка нагадує, ну, де геометричні просто розчленення, вони, ну, є частиною, ну, тої Золотого перерізу, частину геометрії, яка нам, ну, не необхідна. Ось ми можемо теж бачити якби простір, який ізометрично. Ну, туди йде, ну, тут можна уявити собі панно, уявити, що ця учень, от він війде, глядач, в ці двері і побачить його твір. Тобто я намагаюсь не тільки він зробить ескіз, а він може уявити той простір, в яку може входити сюди. А може, тут буде відбуватися якась сценічна дія. Тобі ж моменти сценографії, от вона і не випадково називається сценографія, тому що, ну, вона не є ще сам спектакль, вона тільки те, що передує, що створює умови. Так само і для уроку ми теж мусимо складати, ну, такі, ну, умови. Є, ну, на момент ось такого простору, да, в якому живе мозок. Да, ось є, ну, зовнішній і внутрішній, да, є зовнішнє обличчя, це те, що зовнішнє, але той же куб, як символ внутрішнього простору, і все будується на цій, ну, можна сказати, геометрії, то воно відкривається поступово. Це не потрібно відразу, ну, це розуміти, але ми не можемо закласти одну частину, ну, в мозку, а потім закласти ще одну, а потім ще одну. Так не буває. Все існує однораптово.